Доброго ранку, церква. Ми продовжуємо з вами читати Новий Заповіт, і я продовжую читати Нагорну проповідь, розмірковувати над Євангелієм, розмірковувати над глибиною своєї потреби в Ісусі Христі, для того, щоб вклонятися Йому. І я читаю сьогодні уривок з тридцять восьмого вірша. Тут написані такі слова. Ви чули, що сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не чиніть спротиву лихому. А коли вдарить тебе хто по правій щоці твоїй, оберни до нього й другу. І хто захоче судитися з тобою і забрати в тебе сорочку, віддай йому й верхній одяг. І хто примусить тебе пройти з ним одну милю, пройди з ним удвічі. Дай тому, хто просить у тебе, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. А подивіться, такі слова говорить Христос. І читаючи Нагорну проповідь, я постійно нагадую собі одну важливу думку, тому що ця важлива думка, вона постійно вислизає з мого серця, з мого серця ненавченого міркувати саме в цьому напрямку. Я нагадую собі про те, що мета, з якою Христос говорить цю проповідь, полягає в тому, щоб показати людям, щоб показати мені глибину моєї гріховності. Для того, щоб я, усвідомлюючи глибину моєї гріховності, я справді вклонявся Богу, я справді дякував Богу за виправдання те, яке Він дарував мені в Ісусі Христі. Роки законництва ізраїльського народу привели до того, що вони втратили розуміння глибини Божих заповідей. І через це втратили розуміння Божої святості. І через це не мали в серці своєму справжньої потреби в виправданні, справжньої потреби в Ісусі Христі. І от Христос, говорячи цю проповідь, Він е, показує через істини, які проголошує, глибину моєї гріховності. І Він це робить методично, знову і знову, бере нову заповідь, бере нову істину і через неї вражає мене в саме серце. І коли ми читаємо цю заповідь, коли я читаю цю заповідь, я бачу, у чому полягає справжня праведність. За словами Ісуса Христа. Справжня праведність полягає у тому, щоб коли мені чинять зло, Я не лише не відповідав на зло злом, а я не чинив спротив злу. Тому Христос говорить, що коли тебе вдарять в праву щоку, підстав і другу. Це не просто не чинити спротив злу, а це відкрити себе для того, щоб тобі чинили зло. І Христос це робить неодноразово. Христос показує мені, хто я єсть. Подивіться, Христос говорить, що коли твоє серце, воно сповнюється пожадливості, що коли твоє око, воно пожадливе, Христос говорить, виколи його. Коли моя рука, вона веде мене до гріха, Христос говорить, відірви її, відкинь. Коли ти скажеш на людину дурак, піди і піди, видай себе на суд, і хай цей суд дасть тобі смертний вирок. Насправді, Христос говорить ці слова не просто для того, щоб показати, що це було правильно. Це було правильно мені зробити для своєї праведності. Христос показує, що це я не можу зробити. Я не можу кожен раз, коли я е, говорю на когось лихе слово, піти і видати себе на суд. Хоча це було б правильно. Я не можу е, завдати собі фізичного каліцтва заради того, щоб уникнути пожадливостей, хоча це, можливо, було б і правильно. І так само я, зустрічаючи зло, не можу не чинити йому опір, хоча це було б і правильно. І Христос через ці заповіді показує мені ті речі, які я не можу робити. Він показує мені речі, які я не можу робити для своєї праведності. І на те є важлива причина. І причина полягає в тому, що я грішник. Моя гріховність робить мене нездатним іти до кінця, іти до самої повноти виконання якоїсь заповіді для того, щоб досягти праведності. І через це Христос показує мені красу себе. Христос показує мені красу своєї праведності. Так само, як я не готовий видати себе на суд, так само, як я не готовий завдати собі каліцтва, так само, як я не готовий підставляти другу щоку, так само я не готовий виконати і інші заповіді. Якби Христос взяв всі заповіді, які є в Старому Заповіті, і в цій проповіді розкрив їхню повноту, Це просто розчавило кожну людину, розчавило усвідомлення власної гріховності. Але Христос робить набагато більше. Через Євангеліє Він показує, яким є Він. Він показує, якою є Його святість, і Він показує, якою є Його любов до мене. Краса Ісуса Христа полягає в тому, що те, що я не готовий зробити для себе, для своєї праведності, Він готовий зробити для моєї. Те, що я не готовий зробити для своєї праведності, Він зробив для моєї. Він прийшов у цей світ. Він став людиною. Він досконало виконував заповіді, і коли прийшов час, за мої провини Христос пішов на суд. Він пішов на суд, на якому він точно знав, що буде винесений йому смертний вирок, і він пішов на нього. Христос прийшов і прийняв на себе каліцтва свого тіла, коли його били бичами, коли йому вдягали тернового вінка, коли його руки були прибиті цвяхами до хреста, він зазнав каліцтва. Так то те каліцтво, на яке не готовий піти я, щоб зазнати. Коли Христос прийшов у цей світ, Він не чинив спротив злу. Він підставив себе для того, щоб йому причинили зло. І все це Він зробив для того, щоб я через нього досяг праведності. Та праведність, яку я не здатний досягти виконанням заповідей. Христос явив її, Він виконав ці заповіді. Коли Христос говорить оцю проповідь, Він підписує два вироки. Перший вирок Він підписує моїй самоправедності. Він говорить мені, подивись, ось що є справжня праведність. Для того, щоб я міг сказати, я грішник. І другий вирок він підписує собі, тому що коли Бог проголошує заповідь, яку потрібно виконувати, то сам же ж Христос прийшов у цей світ і виконав її за мене. Слава йому за це. Подивіться, сьогодні моя праведність через віру, вона базується не на тому, що я досконало можу виконувати ці заповіді, але вона базується на тому, що Христос полюбив мене і досконало виконав ці заповіді, і через це став моїм Спасителем. Його досконала праведність сьогодні зарахована мені. Подумайте, для того, щоб я міг стояти перед Богом, я мав бути отаким.
Я мав бути готовим видати себе на суд за найменшу провину. Я мав бути готовим піти на фізичне каліцтво заради праведності. Я мав бути готовий досконало не чинити спротив злу. Але оскільки я не такий, Христос прийшов у цей світ і виконав ці заповіді за мене, і Його досконала праведність зарахована мені. Слава Йому! Мені важко, коли я читаю ці слова, важко осягнути, наскільки глибокою є Божа святість, наскільки глибокою є Його сила, наскільки глибокою є Його любов до мене. Але коли я читаю Боже Слово знову і знову, я по часточки, по крупиночки, я доторкаюсь до Його глибини. І бажання мого серця вклонятися Йому, бажання мого серця дякувати Йому за те, що Він зробив на хресті для мене, за те виправдання, яке Він дарував мені через віру. Також сьогоднішні роздуми, вони є важливим закликом до тих людей, які ще не навернулися до Христа, до тих людей, які ще не прийшли до Нього, визнаючи свою гріховність, до тих людей, які ще чомусь досі покладаються на свою праведність. Коли ви прийдете до Бога, Бог буде судити вас не за вашим уявленням про закон, не за вашим уявленням про добрі справи, не за вашим уявленням про гарного християнина, а за своїм словом. І Христос, як цар, прийшов і проголосив це слово. Бог буде судити вас за цим словом. Бог буде судити вас за кожний випадок в вашому житті, коли, стикнувшись зі злом, ви чинили йому спротив. Але сьогодні Божа благодать, вона направлена до вас. Сьогодні Бог закликає вас прийти і усвідомити, якою глибокою є Його святість, для того, щоб ви почали жаждати, для того, щоб ви почали шукати Його прощення. Прийдіть до Нього сьогодні, сповідайте свою гріховність, сповідуйте свою гріховність у світлі оцього слова, і Бог дасть вам праведність, праведність Ісуса Христа, і ви зможете бути з Ним у Його царстві. Нехай Господь допоможе вам сьогодні зробити цей вибір. Амінь.